Добрий день. Я перший раз. Питання, з яким я прийшла.
Як вас звати?
Мене звати Анна.
Скільки вам років?
Мені 41 рік.
Ну, не виглядаєте на 40 років.
Так.
Молодше виглядаєте.
Дякую.
Тут не надо благодарить. Поверьте.
Я прийшла з тим, що в мене проявилася алергія, дуже цікава, на білок, що виділяється з простати собак-самців. <laughs> Да. От. Ну, аналіз є такий.
Вот все в Вінниці особенно.
Да. Ні, я не з Вінниці. Я не з Вінниці.
Ага, що ти з Вінниці?
Так, да, я з Києва.
А, бачите?
Так. Алергія на собак, але дослідили, що саме якби з самками, собаками в мене це не відбувається.
І як це проявляється?
Проявляється респіраторка, ну, тобто набряк слизової, очі Почалося, ну, взагалі я пережила розлучення і зраду чоловіка.
А коли почалось? Да.
От саме після цього.
Це алергія на сперму.
Так. Так.
Ну, але не собак.
Так, і це почалося, ну, умовно кажучи, нещодавно, тому що в нас був пес, який жив з нами, і це був самець, тобто якби і не було цих.
Він тобі нагадував твого колишнього? Чи що?
Ні, я маю на увазі, що да, це дуже смішно, якби насправді це не смішно. От, це боляче, я точно буду плакати. Попереджаю. <laughs> От, так, ну, мається на увазі, я з дитинства.
Ти чого злишся?
Я?
Да.
Ну, бо в мене це ще болить.
Ну, болить. А вони сміхом чуть-чуть Ні, наоборот, да.
Драконять, да, тригерять. Ну, допомагають цьому.
Ні, розмягчають твою біль.
Угу.
Якщо не захищатися від них. Вони всі на твоєму боці, от усі. Розумієш? А ти досі захищаєшся, вставай. Розумієте, ви ж... Як по-іншому можна захищатися? Зараз я придумаю алергію на отаку чудову річ. Угу. Выдыхай. Да. Вот смотри, нельзя защищаться, что будешь делать? И вот они все, вот, они все там что-то смеются, про тебя говорят.
Угу.
Тебе нельзя защищаться. Что чувствуешь?
Слабкість, напевно.
Угу. Давай, будь в слабости. Не включай силу. Вот прям иди в слабость, опускайся. Они еще ближе.
Страшно.
Да.
Починає труситися ноги.
Да, вот поэтому ты и болеешь. Давай. Вот проживай свой страх. Где тебе так было страшно? Я с тобой. Да. Да, да, умничка. Дыши, дыши, дыши. Я с тобой. Дыши. Да. Да. Да.
Мені було страшно, що мене не заберуть з дитячого садочка.
Да, угу. Да, дыши, дыши, дыши.
Були випадки, що мене не забирали.
Так, і що ти там спала в садочку?
Ні, мене забрала вихователька до себе додому.
Ага, ладно, салфетку. Ага. Да, да. Ну.
І так дійсно проявлялося все, от, сльози, набряк, соплі, оце все. І коли мене папа забирав, я не виявляла свою злість.
Ну давай, что там скажешь папе? Давай, говори папе. Что там ты?
Мені дуже боляче.
Да, спроси папу, слушай, а что случилось, что ты меня забыл? Ну.
Ну, він не забув, він був там на заводі, він був відданий роботі і не міг там, типу, поки не прийде.
Ой.
Ну, не знаю, ну, якби, мені цього ніхто не пояснював.
Ой, дай запитаю, як в тебе з роботою?
Мені ніхто не пояснював. Все добре.
Ну да, віддана робота.
Я теж там, да. Та, угу.
Понимаете, да? Що я запитала? Пиши. Могу про вас рассказывать просто по вашим рассказам. І що? А мами не було?
Ні, я мама.
А чому мама не забирала садочок?
Ну, нас троє. Не знаю, чогось в мене претензія до папи, тому що сказали, що я, типу, якби як папина дочка, типу, і це не знаю. Я не знаю, я не задавала це питання.
Ну давай. Ну, понимаешь, ти до сих пор от людині 40 років, вона досі не розуміє, чому там так сталося, розумієте?
А чому мене взагалі якби.
І придумує, понимаете, почему колишній покинув. Понимаете? Вже понимаете чи ні? Ну, тому що папа не забирав.
Ну, але ми прожили 14 років в шлюбі.
У нее не... <laughs> Но она же должна была все равно это показать, что сценарий работает.
Угу.
Ага. И так горько плакать теперь за спермой. Что? Ты что там, что ты папина дочка? Почему тебя только папа должен забирать? Що там з мамою було? Що між ними було? О.
Між ними все добре, папа не зраджував. Якби, ну, можливо, що вони якби рано одружилися і зразу ж у них з'явилися діти. У мене ще є старша сестра і менший брат. І що вони ще не були якби спроможними.
Це все від голови.
Так.
Дивись, мама не йде до садочку забирати свою дитину. І вона каже, це твоя дитина.
Ну, бо вони домовилися з папою, що він забере.
Ну це ж так виглядає. Ну, ви розумієте? Це ж вона доносить не дитині, це між татом і мамою такі стосуночки. На тобі твою дитину.
Ну, може, вони розподіляли, хто з ким, я не знаю.
Да, ну дивись на них.
Дивлюсь.
Да.
Можливо, мама не хотіла. Ну, мені казали, що я не запланована дитина.
І хто сказав, що хоче оставити дитину?
Навірно, папа. Да.
100%. Бачите? Де треба шукати алергію? Який вам лікар це його как это, вилікує? Да, ніякий. Розумієте? Да. Ти теж так з мужем своїм игралась в игры, в любовь?
В якому сенсі?
Я не знаю, в якому. Ну, теж йому щось доказувала.
Да, звичайно.
Ясне дело. Ты же знаю, у кого можна було научиться. Так. Так що?
Ну, я її ніколи не запитувала справді про це.
Так це я розумію. Що ти зараз відчуваєш?
Ну, що, типу, якби це була папина відповідальність, і він її, ну, я не знаю, якби, не справлявся.
Ні, ну, коли він, да, там на роботі щось працює, і він не може, то він не може.
Угу.
Розумієш? А мама каже, сказал оставлять ребенка, от і воспитывай. Такого у тебе є претензії?
До папи.
Та ти що?
До мами. Бля. До мами. О Боже. Я не усвідомлювала, що.
И тогда, понимаете, почему аллергия на сперму? Включайте мозги. Буду вам объяснять. Конечно, чтобы не забеременеть, видите? Все, ну, ничего случайно в вашей жизни не происходит, нет никакой аллергии. Есть ваша реакция, а у нее есть причина. У тебе є діти?
Тобто вона ще з народження? Так, є, да.
Слава Богу.
Да.
Хоч з цим не будемо працювати.
Ну, але, да, перша дитина в мене була з вадами внутріутробними, померла в той же день після народження.
Ну от, це про це, бачите? Угу. Що ти зараз відчуваєш?
Тремор <laughs> по тілу.
Угу. Да.
Труситься все тіло.
От там мама з папою так сперечаються один з одним.
Так. Чи залишати, чи не залишати дитину?
Ну, вони такі, да. Мамі важко.
Ну да, бо вони ще не облаштовані.
Тато там, я не знаю, з яких причин, знаєш, жінки ж вони такі.
Ну, він хотів хлопчика, і він дуже хотів, типу, якби, що...
А, бачите, ну все зрозуміло.
Да.
Тому що так, знаєте, жінка приходить до чоловіка і каже, я завагітніла, що будемо робити? Він скаже, залишаю, вона скаже, сам воспитывай. Скаже, давай роби аборт. Ображається. Ну розумієте, як удовлетворить твою маму?
І дивіться, і тепер ми розуміємо, чому ще на чоловічу сперму. На собаку, яка самця.
Самця.
Бо тато хотів кого?
Хлопчик.
Хлопчика. Зрозуміло? Я вам просто розказую, щоб ви не думали, що якісь чудеса.
Угу. Да, я це відчувала завжди.
Так, і що? І от там твої батьки сперечаються.
Угу.
Ти можеш в садочку сидіти і бути головною в садочку. Смотри, всі дітей забрали. Можна я буду російською, буде швидше.
А ще знаєте, що собак згадав? Що я пам'ятаю цю фразу з дитинства, де я стою, сторож, вже всіх забрали, і оця фраза, що де твої батьки в собачий голос ходять. <laughs> Оце
О, красотка! Вот она! Молодець. Скажи, що де
А папа ще дуже любить собак все життя. І мене було враження, що ну, якби він перше заходив і питав, ти собак гуляла, а потім як справи.
Скажи, дорогий папа, я не знаю, як мати
Тому, дорогий папа, я не знаю, як мати
зв'язок з тобою
зв'язок з тобою.
мають лише через сперму собак.
О, Боже, маю лише через сперму собак.
Відчуваю, відчуваю. І от там сторож каже, де твої батьки ходять, собачий голос. Що ти собі?
Мені соромно там.
Та ні! Скажи, ну вот так они. Хотели мальчика, получилась девочка.
Так, вони хотіли хлопчика, вийшла дівчинка.
Але ж ми можемо зараз потанцювати з вами. Давай потанцюємо со сторожем.
Да.
Давай?
Да.
Ну что вот плакать? Ну какой смысл страдать? Вот вы страдаете, ну какой смысл в этом? Ну нет никакого смысла. Давай, якщо ти там будеш танцювати поряд з сторожем, то що? Давай. Вот просто.
Точно не буду плакати, напевно.
Так,
Подружусь з ним.
так. Що ще?
Ну, покажу, що я тут якби не при чому.
Да. Ну, розумієш, що з тобою все гаразд.
Мені не треба захищатися.
Вообще не треба. Зараз вони для тебе страшні?
Ні.
Ні? Так. Ну давай ще колишнього побачимо.
Давай.
Все ж почалось з колишнього. Ой, колишній, тримайся. Ну що там з колишнім? Є образи на нього?
Ну, я думаю, що якась частина, що є, я з цим працювала, але думаю, що так.
Да, і що? Яка образа?
Ну, що я якби я спочатку повномасштабно я виїхала за кордон, я якби з дітьми, от, повністю якби була і папа, і мама, і потім в якийсь момент я просилась, що типу якби я хочу повернутися, він казав, та ні-ні-ні, у вас там все добре, у вас там все, да, все добре, будьте там, а я якби розумію, що я хочу бути вдома, і я хочу бути в сім'ї, і щоб, да, а в нього вже якби є зв'язок з іншою жінкою.
Все, бачите, все як у батьків, ну все. От копірочку. А приїжджаєш, а він, да.
От, і, ну, якби я в шоці. <laughs> Да. Я в шоці, я розумію, що заради чого я повернулася, його вже якби немає, заради того, за чого я повернулася.
Ну, так.
Воно розвалилося. Хоча, з другого боку, я розумію, що може воно і мало розвалитися, а це просто...
От давай початок війни, стріляють, бомби летять, і я тобі приходжу і кажу, що якщо ти поїдеш, то чоловік знайде іншу жінку.
Угу. Так.
Що будеш робити?
Я би цьому не повірила.
Фотографію прикладну. Бачите? Нас не сломят.
Ну, бо я справді, ну, довіра була величезна. Якщо я не поїду, то чоловік знайде іншу жінку, що треба відчути.
Що будеш робити?
Так він може знайти в будь-якому, ну, блін, не знаю. Ну,
Що будеш робити?
але небезпека і, ну, напевно, я би не лишилась, я думаю. Я би не лишилась.
Що відчуваєш? Скажи, я у себя главная в жизни.
Я в себе головна в житті.
Да, скажи, ну, мужиков много.
Чоловіків багато.
Знайду іншого.
Знайду іншого. А так можна?
Скажи, легко.
Ну.
Тут еще, видишь, мужиков раздают. На выходе.
Да? Бумага, дозвіл. О, Боже.
Що відчуваєш? Бо сперма – це безпечно, розумієш?
Це безпечно?
Да, сперма – це безпечно.
Там нема небезпеки. Ага, окей.
Угу. Бачиш чоловіків, які сидять в залі?
Так.
Да. Давай. Бери когось. Ні, просто... Ні. Ви не зрозуміли.
Зараз чоловіки напряглися. Да?
Обери, щоб дивитися туди, да, щоб відчути.
А, щоб дивитися?
Ой, Боже, які ви.
Захотіла.
Хорошо, добре, окей. Що дивитися?
Да?
Що
Да, це які?
Да.
Це. Ну я ж не бачу, куди вона дивиться. Ти...
Ну, трошки, може, якийсь страх.
Да, скажи, я до сих пор тебя боюсь.
Я до сих пір тебе боюсь.
Да. Да.
Клас.
Бо я наступний хочу вийти.
Да?
Так.
Відчувай.
Ну, страшно, страшно.
Угу. Смотри, я из него достаю твоего папу. Смотри.
Угу.
Шик.
Угу.
Там нет папы. И бывшего нет.
О, крутяк.
Шик. И всех собачек достаю.
О!
Шик. Просто мужик. Що відчуваєш?
Норм, симпатичний.
Да. В тілі що?
А в тілі
Угу.
немає цього тонуса.
А що є? Я розумію. Угу. А що?
Тонуса що є?
Да.
Опора є.
Так.
Да.
Що, є алергія в тебе?
Я надіюсь, що ні.
Нет, я не спрашиваю, надеешься ты или нет. Відчуй.
Відчувати?
Да.
Надо проверить.
Надо провірити, да, точно.
Скажи, скажи, дорогой Господи, я столько времени мучилась, а тут за 15 минут и мужика, и аллергии нет. Так не бывает.
Недовіра, да, така?
Конечно.
Да.
А как вы хотите все волшебства, но вы в него не верите, представляете? Как вам дать это волшебство? Вот вы говорите: Оля, вы волшебница. Я говорю, да никакого волшебства, вот я вам даже все рассказываю, смотрите. Никакого волшебства. Вы все равно не берете, понимаете? Что ты не берешь волшебство?
Докази треба. Окей, да.
Дорогие родители, скажи, вы точно меня любите?
Дорогі батьки, ви точно мене любите?
А це їх був спосіб любви.
Це був спосіб любові.
Да, вот так. Они тебя любили. Оставляли в садике. Ты развлекалась с охранниками, с воспитательницей.
Вихователькою.
Ходила по другим домам, понимала, что это безопасно, что тебя все равно любят, заберут. Понимаешь, что мир безопасный. Тебя могут оставить, но тебя завтра точно найдут и заберут.
Угу.
А ты решила?
Що це, да, небезпечно.
Та це ти помилилась. Так, и что? Есть аллергия. Так для чего тебе нужна аллергия? На мужика смотри.
Да. <laughs> Ну, щоб не наближатися.
Так, зрозуміли?
Щоб не наближатися. Щоб не йти в нові стосунки.
Так. Смотри, и вот между вами аллергия, вот она.
Угу, да. Все, я зрозуміла.
Да.
Як захист.
Да, я ее убираю. Смотри.
Угу.
Дивеева забрала аллергию. Дивись на мужика.
Ну, класно.
Ну, еще шажок сделай.
Можна, да?
Да, можно. Да, молодец. Да, відчувай, просто відчувай. Ви ж боїтесь чувствовать. Чувствуй, просто чувствуй.
Ну, так ще захочеться обійматися.
О,
Клас.
а в тебе що? До неї? Він просто чоловік, перестаньте, боже, ви такі.
А в мене що, я вже там розповім.
Ага. Нет. Ты, если будешь манипулировать мной, то я тебя не возьму. Со мной так нельзя.
Так що тоді прямо зараз починати розповідати про свою проблему.
Я зрозуміла. Що відчуваєш, Ань?
Ну, я відчуваю, мені безпечно.
Добре.
Мені безпечно.
Да?
Я можу навіть обійняти. Ну, мені не страшно.
Да, повертайся. Ну що?
Дякую. Клас.
Ну що? Все. Это же надо придумать на сперму этих
Сенбернара какого-то.
Собаки, да.
собак мужского пола. Розумієте? Це ж...
Зайка, у женских нет спермы.
А, ну, точно.
Вон.
Що-то я вообще... Ну все.
Клас, я дуже дякую. Оля, дякую.
Як познайомишся, напишеш мені.
Добре, обов'язково.
Добре?